Щось давно ми лодку не витягували. Коротше, сьогодні у нас такий от гарний-гарний день. Всі люди ходять в куртках з парасольками. Зранку взагалі дощ лив, зараз так, то моросить дощ, то не моросить, а ми отут займаємося ремонтними роботами. Вчора батько був на яхті і він керував витягуванням цього всього, і кільблока, і човна. І тепер ми вже стягнули гвинт, стягнули вал. Коротше, все, тепер у нас тут вот така вот фігня. Як не дивно, все стягнулося досить легко. Не довелося там гріти, мати якісь сйомники або ще щось, типу, все пройшло на здивування легко. Ось в такому стані корпус, якщо більш детальніше дивитися. Тут непонятно, чи це гількот, чи це відпало щось від е, пластика. Весь корпус ось в таких от бульбашках, пухирцях таких, які ми будемо шліфовувати і будемо потім замальовувати все ґрунтом. Тут у нас забор води до двигуна, зовнішнє охолодження йде прямо тут. З цього боку у нас нічого немає, окрім якихось таких дефектів. А отут, отут у нас є отвір. Ми, коротше, сьогодні підключили ось цей вентилятор. Бо у нас було два. Я вам покажу на фото, який був другий. І ми не знали, який з них працює, який ні, бо раніше, коли ми підключали, то треба було рухатись, щоб перевірити, чи є якісь дані. А ми раніше не рухались, бо, ну, запускали двигун. Зараз ми вже запустили, так вручну покрутили, і ми бачимо, що показники йдуть, типу датчик показує, що є там якийсь рух. І ми подумали, нафіга нам два датчика, навіщо нам наражати себе на небезпеку, і зняли оцей от датчик. Ми вже купили смолу, купили е, стекломат і будемо це все зачищати тут, коротше, заклеювати, потім е, разом з усім це все е, замалюється ґрунтом, не обростайкою, все буде красиво.
Тут забор води для унітаза. Тут вихід. Тут шпігати одразу під цим, під гвинтом. Про руля таке. Ну і все, і будемо щось пробувати.
Минув ще один тиждень, і на одному з відео було видно, що ми вишліфували одну сторону з батьком за минулі вихідні. І за наступні п'ять днів, ну не п'ять днів, в загальному там за два дня ще додаткових, батько дошліфував другий борт. Чого він один, бо я поїхав на роботу, а він взяв відпустку і займається ось цими ремонтними роботами. А крім того, що він вишліфував це все, він ще й заклеїв ось цей отвір від датчика, який вимірює швидкість. Тепер уже одним отвором менше. Також, коли він шліфував, він знайшов певний артефакт. Вже показував раніше на фото та відео. Ось тут в цьому місці там було щось таке, про що ми не знали. І то все батько успішно вирізав. Заразом вже вирізав шпігати. І заодно заклеївся назад. Так от поки що це все виглядає. Далі будемо оклеювати нашу ватерлінію, будемо ґрунтувати корпус і за тиждень, ну будемо мати надію, що за тиждень, бо в інструкції пише, що ґрунт сохне сім днів, можливо швидше, можливо довше, буде видно, в залежності, як ми там все вимішаємо. І від погодних умов все буде залежати. І якщо все буде в порядку, то наступних вихідних ще помалюємо, помалюємо е, небростайкою. І, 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 і. Буде, буду мати надію, що все пройде добре. Давай, роби свою справу, ламай.
Оце має бути отут. Нам їсти не давай, лише сверло і до пшоду.
Особисто йому.
От що ти наробив?
Ну що, сантиметровий корпус.
От що ти наробив?
Сантиметр. Ви бачите, які моцні корпуса ми раніше будували. десять міліметрів гарантованих. Можна штангенем поміряти. Я маю не зрубив. Десяточка.
Чекай, чекай.
Десяточка, от видно.
Надіюсь, там сфокусувалося.
десять міліметрів.
І що, ти довольний?
А що тут?
Ні.
Чекається ще не все, з тієї сторони то саме.
Ну, я, ну я ж хотів це і почути, що ти ще не довольний. А, вот де ти. Тріндець, блін, шукаю, де він сверлив, блін, воно вот де. Знову відбувся невеликий стрибок в часі, і вже минуло близько трьох тижнів. І ось що ми маємо на сьогоднішній день. Ми погрунтували дно, але у нас виникли деякі проблеми. І у нас цей процес трошки затягується, тому що першого разу, перших вихідних, коли ми вже пошліфували лодку, ми взяли трьохлітрову банку ось такого ґрунту епоксидного і почали малювати корпус. І нам вистачило цього ґрунта лише на один шар. На два шари нам не вистачило. І у нас була проблема, не знаю, чи зараз вдасться це показати тут. Е, так, там де то є. О! Сподіваюся, там щось видно. Коротше, ось тут, тут, тут. Є по всьому корпусу такі маленькі цяточки, які не замальовуються дуже просто. Тобто, якщо валіком малювати, то воно вроді би може деякі замальовувати цяточки, потім ти проводиш ще раз валіком, і воно знов відкриває ці пори. І так по всьому корпусу. І нам ще це треба все підзамалювати, щоб у нас потім не було проблем З тим, що буде розкладатися цей пластик. Нам цього не треба. Треба все перекрити добре. Навіть не дивлячись на те, що ми розводили е, саме той ґрунт е, розчинником, він у нас був досить рідкий. Ну як досить, він був рідкий, прям тік, добряче, я був білий навіть. Через те, що досить швидко малював валиком і дещо летіло в мене. І все одно навіть це не допомогло нам е, замалювати ці цятки. Також ми зараз будемо домальовувати човен під подушками. Ось в цих місцях. Бо в минулих вихідних ми ось цим і займалися. Тобто піднімали човен домкратом, ставили його ось на такі пеньочки, опускали подушки, шліфували, малювали. От пензлем видно, що було тут мальовано. І зараз ми розкладемося і будемо далі займатися. Будемо піднімати корму, опускати ці подушки, шліфувати, малювати. І наступного тижня маю надію, що ми вже пофарбуємо човен дніпростайкою і спустимо човен на воду. Ще залишиться закласти наш вал з гвинтом, бо у нас зараз тут порожньо. Можливо, сьогодні цим займемося. Можливо, не знаю. Побачимо, як день складеться. Ну, і далі буде ще один фрагмент, сподіваюся, фінальний, як ми вже все закінчимо. Ну що, дорогі телеглядачі, для вас минуло лише мить, а для нас знову тиждень. І ось ми це зробили. Ми помалювали все. Останній штрих був це е, підмальовування під цими опорами цією і цією. Ми ще не опускаємо човен з домкрата, тому що там свіжа фарба, щоб вона потім не прилипла до подушки, не відірвалася, ще чекаємо, нехай вона підсохне. Все в сумі. Також сьогодні, поки ми чекали вітер, щоб стих, бо вночі роздувся сильний вітер, і навіть коли човен стояв повністю на чотирьох опорах, то через парусність щогли самого корпуса було відчутні вібрації такі, що ми розуміли, що, блін, це може бути досить плачевно, якщо ми зараз знімемо яхту з подушок, то від якоїсь з ривків човен може посунутися. Того ми чекали до години третьої, Да, десь до, до третьої, пів четвертої зняли, підняли лодку, опустили подушки, швиденько там все помалювали, от зараз ще чекаємо. І тим часом, поки ми до того малювання чекали, ми взялись полірувати яхту, цей гількоут. Е, оклеїли тут все скотчем до цієї лінії і полірували. Я не знаю, тут щось має бути видно зараз. Типу блистить. Тут теж типу блистить. Але теж не обійшлось без косяків, тому що корпус старий, є подряпини, тріщини, цятки всякі. От тут у нас з корми багато цяток, раковин, прямо в самому гількоуті є. З другого боку тріщини. Ну, коротше, зробили, що змогли. Отут уже протерті місця є. Тут є така от штучка. Така штучка. Коротше, всюди вже корпус коцаний. Капець. Ось тут от тріщини від деформації. І що хотів сказати на рахунок цього всього. Це наше дійство нам обійшлось в місяць часу в сім з половиною літрів ґрунту епоксидного цього, яким ми ґрунтували човен, два з половиною літра фарби цієї спеціальної не вростаючої і, і двох тюбиків полірувальної пасти, <laughs> щоб відполірувати борта. Коротше, це все дуже довго. А, і ми ще навіть не закінчили це все, тому що у нас ще є кіль. Під кільом ми там теж нічого не робили, бо човен треба суттєво вверх піднімати, а у нас поки що немає чим це зробити. В майбутньому, майбутньому ми маємо зробити певні модернізації нашого кільблока, і у нас потім подушки будуть трошки краще регулюватися, і завдяки цьому ми вже на кінець сезону, коли піднімемо човен уже на зимовку, то будемо піднімати ці стійки і вже тоді обробимо стопу кіля. Але це вже не так страшно, тому що там треба буде лише вибрати два дні, щоб все так зійшлося більш-менш по погоді, вже фіг з ним по, по температурі. Хоча теж не фіг з ним, температура теж досить важлива. Навіть всіма цими матеріалами це все дуже так цікаво, тому що Батько купив от обичну смолу там, і купив склотканину, щоб за це, замостити отвори в нашому корпусі. Він це зробив. Потім сказав мені ще добрати смоли і взяти тканину, бо йому забракло. Я купив. Я не знав, що термін, термін зужиття тієї смоли всього-навсього півроку. Тобто, якщо вона стоїть більше півроку, просто на полиці, то все, воно вже непридатно до використання. А ту смолу, котру я взяв, ми потім подивилися на банк, і там було написано, що вона двадцять другого року взагалі виробництва. Тобто вона два роки як протермінована. Ну добре, півтора роки. І, коротше, ми коли почали вже там останні шари склотканини, скломата, точніше, вкладати, то вийшло так, що верхній там шар тої смоли в банки, він був більш-менш рідкий, а вже там три четвертих внизу банки, то вони були такі ну, консистенції густого желе прям. Ми спробували додати ацетону, там ще якусь порцію домішали, щось там воно застигло, в результаті все більш-менш обійшлося, але е, пів банки ми тупо викинули тої смоли, тому що вона непридатна і потім могли б бути проблеми, що лише б зіпсувало матеріал, нічого б не висохло. Коротше, могли б бути косяки. Так само з тим ґрунтом теж. Начебто нові банки купляли ось нещодавно з магазину, все було в порядку, типу фарбували дно, але у нас не вийшло зафарбувати всі ті цятки, про які я вже раніше казав. Тобто ми ще от докупили, спочатку купили три літра ґрунта, потім ще три літра, бо нам взагалі забракло, щоб пофарбувати на два рази. Потім, коли вже помалювали там, ну, з тією другою банкою трьохлітровою, ми її ще розбавляли розчинником, то нам вдалося помалювати щось за три чи чотири шари, і потім ще докупили дві банки нуль сім чи нуль вісім. В результаті ми тими банками ще підмальовували цяточки на корпусі, намагалися якнайбільше замалювати, щоб взагалі їх не було. Але коли вже батько пофарбував все до кінця, то я ось вчора, коли шліфував борт, матував, щоб не було ніяких е- вершин гострих, коротше, щоб була рівна поверхня, щоб можна було спокійно помалювати е- нябростайку, то я теж помічав, що все ж таки залишились там деякі цятки, але їх вже не так було багато, принаймні як після першого шару того ґрунта. Тоді їх було взагалі море, прям дуже багато. А так ми в міру так впоралися з цією задачею, будемо спостерігати, що у нас вийде в результаті. Типу, як завжди, це все знов Випадає на наші руки, на наш час, на наші гроші. Навіть уже гроші не грають таку велику роль, тому що, блін, це все займає дуже багато часу. Цей ґрунт, він дуже довго сохне, він сохне, е, ну, так, на відлипання щось чотири години, здається. А повне затвердження йде за сім днів. Тобто, ну, якраз ми їдемо на вихідні, лише по вихідних, і ґрунт встигав висохнути, але все одно. Навіть якщо хочеш там уже на наступний день умовно фарбувати човен небростайкою, то не вийде, мусиш чекати. І ось це все, блін, нам дуже-дуже-дуже набридало. Ми навіть сьогодні не знали, чи встигнемо пофарбувати ось ці місця під подушками, тому що сильно вітер роздувся і думали, бляха, якщо ще це не встигнемо зробити, то доведеться ще тиждень чекати, щоб в спокійну погоду все це підняти, помалювати і опустити. Але, на щастя, нам вдалося це все зробити, як ми зараз зробили. Отакі от справи, бляха. Не очікую, що у нас займе це все аж стільки часу. І мені буде цікаво, що навіть вийде в результаті цього відео, тому що це завжди так е, прикольно, що коли хтось там робить якийсь ремонт, у нього це займає там у якоїсь особи, блін, купа-купа часу, а на відео це там умовних п'ятнадцять хвилин. Хоча, знаючи мене, і як я відео роблю, то в мене це займе близько двадцяти п'яти хвилин. Але менше з тим, це все одно набагато менше, ніж в житті ми витратили. Добренько, буду закруглятись. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.